Всім привіт! Сьогодні я покажу, як правильно встановити патч Українська ліга для FIFA дев'ятнадцять сезон двадцять три двадцять чотири. Установка даного патча трошки відрізняється від попередньої версії. Спершу, що нам потрібно перейти в папку з грою і ось файли в папці Win тридцять два, де написано коментарі full, потрібно перемістити в іншу папку для того, щоб у нас запустився модменеджер. Це потрібно зробити тільки раз. Далі цього робити більше не потрібно буде. Значить, переносимо ми ці файли в будь-яку папку. Я перенесу сюди, де в мене скачаний патч разом з Extreme Injector і ключем. Я створюю одноіменні папки, такі як в папці з FIFA, тому що ці всі файли після запуску модменеджера першого разу потрібно буде перемістити назад, там, де вони були. Значить, вставляємо сюди ми ці файли і вертаємося назад в папку з грою, тому що там ще є одна папка, з якої треба також перемістити файли. Це у нас папка patch, Win тридцять два, і тут трошки більше файлів. Ось ці всі файли, коментарі. Ми всі їх виділяємо, вирізаємо і переміщуємо їх поки що з папки з грою в іншу папку. Також я створюю папку patch, підписую Win тридцять два і вставляю сюди файли з папки з грою. Далі, після цього, як ми це все зробили, ми можемо запускати модменеджер і встановлювати наш патч У П Л, а потім також патч з графічними файлами, це там будуть м'ячі, фейси, буци нові. Патч ставиться на репак від Хатаба з Update сім. В Хатаба є два репака, є ще з Update чотири. На Update чотири патч не стане, працювати там він не буде. Тому потрібен репак від Хатаба з Update сім. Можливо, ще й також стане патч на репак від ігрухи з Update сім, але я не перевіряв цього, я постійно користуюсь репаком від Хатаба з Update сім. Антивірусник у нас перевіряє файли. З файлами все нормально. Нажимаємо Next. Вибираємо файл з ключом, натискаючи кнопку Browse. От, можна також виділити ключ і скопіювати, це різниці немає від цього. І далі вказуємо папку з грою, де у нас знаходиться гра FIFA дев'ятнадцять. І натискаємо ОК. І Next. Start. І чекаємо, поки скопіюються файли.
Натискаємо вихід і те саме ми робимо з графічними файлами. Я не, не, не тулив все в одне, тому що виходить великий об'єм патча, тому я розділив графічні файли і У П Л на два патча. Ключ для графічних файлів такий самий, як і ключ для У П Л. Він може автоматом підтягнутися у вас в вікно установщика. Якщо не підтягнувся, то так само тиснемо Browse і вибираємо файл ключа. Нажимаємо закрити. Next. Бачите, в мене ключ зразу сам підтягнувся. Якщо не підтягнувся, нічого страшного, можна вручну вказати ключа. І так само вибираємо папку FIFA дев'ятнадцять, натискаємо Next, Next, Next і чекаємо, поки встановляться файли. Дана установка буде трохи довшою, ніж попередні версії. Це зв'язано з тим, що в нас нова версія модменеджера і перший раз він запускається дуже довго. Може зайняти хвилин тридцять-сорок повністю ця установка. В деяких моментах я буду натискати прискорення відео, щоб не сидіти, не чекати тридцять хвилин, поки загрузиться модменеджер. Так, переходимо в папку з грою і запускаємо модменеджер від імені адміністратора. Це ми робимо завжди. Запускаємо модменеджер від імені адміністратора. Далі натискаємо ось на грі, вона в нас з'явилась, Select. І сюди вставляємо ключ. Ключ буде у нас в папці з грою. Текстовий документ, Encryption Key цей. Ось ми його виділяємо повністю, копіруємо і вставляємо ось це вікно. Це також потрібно робити тільки перший раз. Далі він автоматично буде вже в програмі. І чекаємо, поки запуститься модменеджер. Запуск модменеджера буде довгий, тому зараз я включу перемотку. Ну і приблизно ви подивитесь, скільки часу в мене зайняв запуск модменеджера. І ще раз повторюся, модменеджер довго запускається тільки при першому запуску. Ну і патч також довго запускається при першому запуску. Всі е, решта рази запуску будуть набагато швидші. Там секунд тридцять буде займати, ну максимум хвилина. Якщо у вас вже був встановлений патч У П Л попередніх версій або якісь інші моди, то гру не обов'язково перестановлювати. Ви можете зайти в папку з грою, удалити папку FIFA Mod Data, чи Mod Data, я точно не пам'ятаю, як зветься вона, і папку з, з модменеджером, і просто-напросто встановити нову версію У П Л. От. Також, що ще може бути, це у вас будуть в грі збережені склади, то їх також потрібно буде удалити. Пізніше я в відео покажу, де вони знаходяться, от, які це файли і як їх удалити. Можна і не удаляти, можна просто їх перемістити в іншу папку. Так само можна перемістити попередню кар'єру в іншу папку. І коли ви хочете грати попередню кар'єру, то о, перемістити її назад в папку з грою, і у вас вона збережеться.
Ось у нас вискочило таке вікно, нам потрібно натиснути Next кнопочку. І тепер ми не чекаємо, поки завантажиться, тому що воно не завантажиться, натискаємо зразу хрестик, і у вас модменеджер запустився. Потім ми переміщаємо назад всі ці файли в папку з грою, де вони були, запам'ятовуємо назву папок. Переходимо в папку з грою. У нас папка Data, Win тридцять два. І от сюди вертаємо назад всі ці файли коментаторів. Те ж саме ми зробимо з папкою Patch Win тридцять два. Також оці файли всі вертаємо в папку з грою. Далі переходимо назад в вікно модменеджера і натискаємо кнопку Add Mods. Переходимо в папку з грою. У мене автоматично воно відкрило папку з грою. У вас може відкрити папку Мої документи, тут файлів не буде, тому вам вручну може прийдеться перейти назад в папку з грою. І ось оці всі файли, що в нас є, модів, ми виділяємо, натискаємо Відкрити. І чекаємо, поки вони додавляться в модменеджер. Також трохи тривалий час займає додавлення модів в модменеджер. Ну, не так не сильно довго, десь хвилина може бути, дві, як в кого. Залежить також від потужності комп'ютера, від е, швидкості жорсткого диска і тому подібне. Після того, як файли в модменеджер додавляться, потрібно буде поставити на них галочки і натиснути кнопочку Launch.
Так, все, файли у нас додавались. Тепер ми два рази клікаємо на значку кожного з файлів, щоб появилася галочка в вікні Applied Mods. І натискаємо кнопку Launch. Далі у нас йде примінення моду. Воно займає тривалий час. Також може бути хвилин п'ятнадцять-двадцять, я в кого. Далі натискаємо ОК в цьому вікні. Де у нас примінення моду. Після того, як моди приміняться, мод-менеджер звернеться і повинна запуститися гра. Но в більшості випадків гра не запуститься, тому що від версії Windows залежить. На деяких старих версіях Windows запускається гра через мод-менеджер, в інших може не запускатися. Тоді нам прийдеться ще використати програму Extreme Injector і запускати мод через мод-менеджер і інжектор. Бачите, в мене мод-менеджер звернувся, гра не запустилась. Тому я буду зараз ще додавати в папку з грою програму Extreme Injector і запускати У П Л за допомогою мод-менеджера і Extreme Injector. Переходимо в папочку, де в мене скачаний патч з Extreme Injector, розпаковуємо його. В деякі антивірусники, і браузери, і защитник Windows сприймають Extreme Injector як вірус. У мене Avast його пропускає без проблем, тому, щоб Extreme Injector працював, вам потрібно зробити в защитнику або антивіруснику виключення для програми. Значить, копіюємо ми Extreme Injector в папку з грою. Далі заходимо ми в папку з Extreme Injector, запускаємо його від імені адміністратора. І нам потрібно натиснути кнопку Add D L L і ось оці всі файли додати в Extreme Injector. Кожен з цих файлів я додаю в Extreme Injector. Цю процедуру потрібно робити тільки раз. При слідуючому запуску інжектора і модменеджера все вже буде додано в ці програми автоматично, можна сказати. Так, ще залишилось кілька файлів додати. Тепер натискаємо Launch і Select. Нажимаємо Process List і в самому низу у нас має появитися процес FIFA дев'ятнадцять. Вибираємо цей процес і ще раз Launch і кнопочку Inject. Все, натискаємо тут ОК.
І в нас йде запуск гри. Як бачите, стартова заставка у вас повинна помінятися. Ну і автоматично вже з'явиться оновлена У П Л з також оновленими остальними командами. Мову вибираємо кацапську. Патч зроблений під, під кацапську мову. Української, на жаль, в грі немає, а англійською я не сильно володію. Ну і далі ми шукаємо Україну, там повинна бути перша ліга і прем'єр-ліга. От. Що ще може бути? Якщо у вас були збережені склади, то у вас можуть бути форми оновлені, а склади бути не актуальні. Тому вам прийдеться ще зайти в папку з грою і удалити збережені склади. Як бачимо, Україна в нас є.
The way I reach the level on the beat is undescribable.
От є у нас тут У П Л і перша ліга.
My little vid went viral, now they're telling me I'm viable. I know it's in my town, a couple man that don't abide the rules.
Форми все є. Ну, тепер зараз я вийду з гри, покажу, де знаходяться склади.
I contemplated forty and I stumbled across a grime.
Їх можна удалити або перемістити. Значить, переходимо в документи, FIFA дев'ятнадцять, Settings і от файли з іменем Squads. Якщо у вас є такі файли, то їх або удалити, або перемістити. Наприклад, я переміщаю в нову папку, тому що мені ті склади ще потрібні. От. І запускаємо мод-менеджер від імені адміністратора і Extreme Injector від імені адміністратора. Також рекомендую зразу зробити ярлики на ці програми на робочому столі. Тут Select, бачимо, в нас вже все додано, натискаємо Launch і швидко кнопку Inject. Inject потрібно нажимати швидко, тому що вона активна кілька секунд, потім знову прийдеться натискати Launch, якщо ви не встигли. Все, у нас гра запускається. Як бачимо, послідуючі запуски набагато швидше відбуваються, ніж перший раз. Але хто хоче пограти в У П Л, я думаю, зможе потерпіти при першій установці там хвилин сорок-тридцять. Більш детальний огляд моду я залишу вже в іншому відео, яке вийде десь, я думаю, через кілька днів після виходу установки. На цьому все. Всім дякую за увагу, всім пока.